Вже осінь жовте листя простелила на всі стежки, дала красу лісам, сади й поля дощами оросила, свої плоди подарувала нам. В куточку нашім часом мирно й тихо Всевишній взяв всіх нас під свій покров, а по місцях панує тільки лихо, ревуть десь танки, червоніє кров. Від горя плачуть люди у руїні, окраєць хліба мають на столі. Зажурена сьогодні Україна, летять ракети замість журавлів. А ми в молитви щирі йдемо знову, здіймаємо свій голос до Творця. Наш добрий Боже, дякуємо за слово, яке втішає стомлені серця. Хвала тобі за неземні щедроти, що дав до щастя згублені ключі. Підтримуєш людей у час скорботи, благословінь зливаючи дощі. Хвала тобі за віру невмирущу, хвала тобі за пісню на устах, за воду й плоди, за хліб насушний, за те, що ти відкрив нам небеса, за благодать і за молитви силу, за ту надію, що завжди жива, за те, що ниви рясно породили, що ми сьогодні маємо жнива. Благаємо в покорі на колінах, землі ти наші зцілення подай, звільни від зла і болю Україну. Прости, Господь, помилуй грішний край. Хай мир і згода буде поміж нами. Ісусе, нас у світі не лишай. Крізь терни сльози, битими шляхами, нам нести хрест важкий допомагай. Допоки йдем з довірою до Тебе, приймаєш нас, даючи благодать, то над землею буде ясним небо, і ворог нас не зможе подолать. Подяка хай Христу в серцях не згасне, хвала свята із уст йому звучить. Хай буде мир і спокій, буде щастя, хай Україну Бог благословить.